О, я вам сьогодні хочу розповісти історію про справжнє народне замовлення і такі трошки пофілософствувати на тему замовників і відносин з ними, мабуть, правильно сказати. Ну, по-перше, покажу вам, що я робив. Такий, бачите, фланець, на ньому шліцевий вал, трошки замучений. Значить, на ньому ще дужче замучена зірка. Що вони зробили? Вони на Юнітечі купили зірку готову з ТВЧ гартуванням. Моя задача була тут зрізати зайве, розточити і нарізати внутрішні шліци. Отак я його все зробив. Зробив плотненько для того, щоб не калатало. Бо серцевина ж то сира. І друга сторона приблизно така сама історія. Ну тут вже взагалі нічого не залишилось. Ось такий довгий вал. І також отак. О, тут бачите, тут трошки легше вийшло. Ну також без люфта. О, закусило. Дві зірочки. Цеп, гартоване, все шліци, довгий вал і буде працювати. Но самий головний прикол, я вам зараз, ви заціните. Значить, так, мабуть, буде краще. Значить, головний прикол був в чому? Пише мені чувак на емейл листа, що зробіть вали так і так, я все відправив. Я йому, ага, посилку забрав, добре, зробимо. Вчора приходить лист. Ви, будь ласка, зробіть мої деталі, бо я їх дуже чекаю. Кінець. І тут же приходить наступний лист. Все село вже чекає ваші деталі. <laughs> Ну, класно було, я їх сьогодні чесно зробив на саме справжнє народне замовлення і відправив. Тоді ще була історія на тижні. Привозить чувак, зараз я вам його спробую показати. Привозить чувак муфту. Значить, ось дивіться, вона лежить. Ця муфта. Оце ось одна трісла. Бачите, на дві частинки чавунна. Нову я вже виточив. Значить, приїжджає чувак і каже: зробіть мені муфту. А я її десь тижні два назад бачив. Цей же ж чел привозить цю муфту тижня два назад, я ж кажу, я її бачив. Кажу, де ж ви були 2 тижні, вам тепер бігом-бігом. А він чесно посміхається і каже: блін, у нас грошей не було, тепер гроші є, робіть. Бачите, коли чесність і, ну, така от душевність, вона справді мотивує допомогти людям. Тому що роботи зараз, я кажу прямо, роботи зараз дуже багато. З часом трошки складно. І тут на мене, ну, черга, є черга на роботу, і народу: ой, що так довго, це нам чекать, бу-бу-бу-бу-бу. Я всім кажу: вибачте, така ситуація, треба там тиждень, два, місяць чекати. Залежить від замовлення, від ситуації, від об'єму роботи і так далі.
Є поточні замовлення, є ті люди, яким є військові, яким не можна відмовляти і так далі. Треба все кидати і робити. Розумієте? Тому така ситуація. Ну, це дві такі класні історії про те, як люди чесно сказали, що дуже-дуже треба, і ми їм робимо. Але бувають і зворотні історії, так звані факапи з замовниками. Це вже було давненько, я трошки від цієї історії відійшов, і тому можна її розповісти. Пише мені на Фейсбуці, це десь так перші півроку від повномасштабного вторгнення рашидів в Україну, тобто десь рочки півтора тому назад. Пише мені на Фейсбуці чувак: так і так, дуже треба зробити два десятка деталей, черв'ячні колеса, модуль там щось 0,9 чи щось таке, ну зовсім малі-малі. Зовнішній діаметр там близько 20 мм, такі тонесенькі кілечки, ніжні там, ну типа зовнішній діаметр, грубо кажучи, 21, а внутрішній там типа 15, при товщині 4. І ж ой-ой-ой, дуже треба, дуже зробіть. Ну, кажу, зробимо, не питання. Причому, ну, зробіть хоч які-небудь, або бронзові, або латунні, або хоч сталі 20, тільки зробіть. Кажу, зробимо, не переживайте. Якусь йому назвав там ціну за них мінімальну. Ну, я розумію, що мені треба робити інструмент якийсь, чим їх обробляти. До чого ми домовились? Що я беру мітчик, по-моєму, з кроком 1, там типа мітчик М6 чи щось таке. І після цього Юра Шаповал, я думаю, хто цікавиться машинобудуванням, чув це ім'я в Сумах у нас. Він мені на різьбошліфовці підправляє там профіль, щоб там був профіль 20-градусний. Ну, дуже-дуже маленька, тоненька черв'ячна фреза. Я за це плачу гроші. При цьому замовник мені надсилає якийсь мінімальний аванс. Я точу, знаходжу бронзу правильно, точу з бронзи два десятка цих кілець. За цей час Юра робить мені на різьбошліфовці, підправляє мітчик. Все чітко зроблено. Я вже не пам'ятаю, щось. А, я ріжу першу шестерню, скидую фотографію замовнику, що дивіться, процес іде, не переживайте, все зробимо, ось уже перша деталь. І починаються такі качелі. Ну, такого ще, мабуть, за всі роки не було. А що це у вас за такий мітчик? А де ви взяли такий інструмент? Та от ми раніше робили такі сякі мітчики. І починають мені якісь мальовані схеми на міліметровці скидати там в якомусь масштабі 10 до 1. Має бути отаке сяке, отут зрізане, тут перезрізане. Кажу: чувак, подожди, ти тиждень назад просив як-небудь на сталі 20 зробіть там які-небудь, бо в нас тут капець. Ну, воно схоже було на військову техніку, якісь дуже маленькі, ну, або вимірювальний інструмент, або щось таке. Ну, швидше за все, це були приціли. Я так вже потім знайшов, що то було.
І чувак на мене починає так наганять, що просто ну все не так, все не таке, і це не так, і поверніть мої гроші, ви там всіх обманюєте. Я кажу: "Окей, все, повертаємо гроші". При цьому я заплатив за мітчик, за різьбошліфовку, мітчик мені залишився на пам'ять. Я повернув йому завдаток. І тут він мені пише: "Ой, а ви ж деталі поточили. Я, звісно, в них не уверен", дословно це було. "Но ви мені їх вишліть, якщо вони хороші, я поміряю і тоді вам за них заплачу, типа за токарку. А зуби вже я десь буду в іншому місці різати". Ну, я його чесно послав. То що ну таких мудаків попадались рідко. Це, мабуть, був такий виключний мудак особливої якоїсь породи. Ну, це така із неприємних історій. Хотілося мені поділитися цим факапом, тому що робота з замовниками — це велика частина нашої діяльності, велика частина і досить таки непроста наука. Це все-таки трошки психологія, і трошки економіка, і, ну, коротше, купа всього, і соціальні ці всі контакти, навики. Недарма в серйозних компаніях і в серйозних фірмах є людина, яка займається тільки цим, або цілий відділ. Як мінімум відділ з керівником, з відповідальністю і так далі. По роботі з клієнтами, те, що називається. Ну і друга історія була зовсім недавно. У мене є такий формат співпраці, як робота з посередниками. Тобто є людина, яка там, не знаю, в неї сайт, може, якась клієнтська база, може, ще щось. Він тільки знаходить замовників. Я роблю деталі, відправляю замовнику і потім виплачую цій людині відсоток від замовлень. Ну, умовно, там 10% людина має з кожного замовлення, яке вона принесла. Я навіть цього чувака не бачив в очі, але ми з ним співпрацюємо дуже вдало, дуже вже, ну так, не перший день, назвемо це так. І недавно він мені підкидує замовлення. Коротше, треба зробити вал на тюнінгують чи газ, чи газон, чи ГАЗ-66. Ну, коротше, якусь ну, таку напіввантажну машину тюнінгують радянську. От нам треба. Треба до вала, грубо кажучи, вал з двома шліцами, і треба з третьої сторони, ну, з торця, щоб ще були шліци такі самі. Та ну, не питання, зробимо. Присилав він мені цей вал. Якийсь якось я так по фотографіях розцінив не дуже, дуже символічні гроші за це назначив, там умовних 100 баксів. Приїжджає ця деталь. Ну, по-перше, вона виявляється вся цементована, вся шліфована. Потім там ще якась різьба всередині, якої не було видно на фотографіях. Ну, Бог з ним. Роблю я це все.
По-моєму, я що зробив? Я її поточив повністю, нарізав зуби. І так от дві деталі поряд склав, ну, на піддоні, буквально там. І так здалеку їх клацнув на телефон, думаю, закину, щоб і цей посередник, і замовник собі спокійно, спокійно люди чекали деталь, що ось-ось вона буде. Я практикую таке, якщо в мене там люди не сумські, а все-таки це замовлення десь з України приїхало, то я, щоб люди спокійно себе почували, я як якийсь етап проробив, сфоткав, відправив, і, ну, люди бачать, що робота йде, все добре. Тобто, ну, часто це заплачені аванси, і, знаєте, ну, все одно народ переживає, тому що у нас природа така, хто кого наїбе, той і проживе. Розумієте? І що стається? В цей момент, коли я скидаю фотографію, починає мені дзвонити незнайомий номер. Це номер якраз замовника. Тобто він в обхід цього посередника, так як він мені новою поштою відправляв деталі, починає наярювати по телефону просто капець. От, беру я трубку, кажу: "Добрий день, що ви хотіли? Я вам відправляв вал, я подивився фотографію, він не такий". Кажу: "Як не такий?" "Ну, от там щось довше, там коротше, воно точно не збереться". Тобто він по фотографії точеного вала вже почав бачити, що воно не збереться. "Я от побачив, там торець, він не такої довжини". Ну, я так слухав, слухав, кажу: "Що ви хочете? Ви приложіть лінійку і сфоткайте ще раз, щоб я побачив, що вони одинакові". Кажу: "Ви мені не довіряєте, давайте його не буду робити". "Ні, ви робіть, бо такий можна купити тільки в Росії". Кажу: "Ну це значить, що в нас його нема". "Ні, він є, але його можна купити тільки в Росії. Ви зрозумієте. Бо він є, ну його не можна купити". Кажу: "Ну якщо він є, його не можна купити, то його нема". Ну, коротше, він мені полоскав мозги хвилин 15, цей чувак. Я вже так його трошки не послав, ну, коректно себе повів, я так вважаю. Закінчилася вся історія тим, що я доробив деталь, перефоткав, відправив. Всі залишились задоволені. Ну, чувак мені півдня просто виносив мозок. Блін, так що, ну я не знаю, ну це. Ну, коротше, все замовлення не варте тих грошей, наскільки він мені виніс мізки, розумієте? Оце такі цікаві, веселі і не дуже дві історії про клієнтів. Мені завжди цікаво, як люди співпрацюють, як вони будують відносини замовника і виконавця. Кому цікаво, коментуйте, підписуйтесь, розповідайте власні історії. Дуже багато цікавого в цьому питанні, надзвичайно багато цікавого, як і в самих залізяках. Ну, щоб. А, о, хочеться завершити на повчальній ноті. Так, тут, звісно, якийсь небритий, це капець. Ну ладно. Завершу на повчальній ноті. Ще колись я на самому початку кар'єри, можна так сказати, коли я власну майстерню вже відкрив. Ну, я ж, розумієте, всі ми повні страхів різних.
Ну, я старався ніколи до рук не брати ні зброї, ні ножів оцих всіх, ні там якісь просверліть мені глибоку дірочку на 5,5 мм. Нічим я цим не займався. Ну, я цього просто принципово не брав в руки до вторгнення ніякої зброї. Я вважав, що інженери мають створювати тільки комфорт, покращувати життя. Ну, вийшло, як вийшло. Коротше, забігає якийсь непонятний штрих, типа п'ятниця, 4 вечора, забігає якийсь дядько такий: А що тут у вас? Здрасте, здрасте, що от? Мені достає, ну, в прямому смислі з кишені таку невеличку шестерню, модуль 4, там може щось 90 мм зовнішній, там отвір на 30 якийсь такий. Ну, шестерня та й все, шпонпаз там на 8 чи на 10, не пам'ятаю. Ну, вона в мене лежить по сьогоднішній день. Це от вона в мене там на лобному місці спеціально лежить, я на неї іноді дивлюсь і згадую цю історію. Забігає цей чувак: "Зробите таку щось, мені так срочно, так срочно, от просто капець як срочно, зробіть, тільки зробіть". Ну, кажу, ну капець як срочно, зробимо. Я ще там якось так, роботи не дуже було, думаю, я глянув, заготовка така є, 90-й круг, думаю, ну що, я зараз там дві штучки просверлю, обточу, за годину вона буде готова під зубообробку. Туди-сюди. Щось ми з ним мовились про ціну, я так по юності, по наївності не взяв аванс. Чим закінчується ця історія, як ви думаєте? Я доробив я ці деталі, дзвоню, не беруть трубку. День, два, три, чотири. І так ця деталь вже, мабуть, років 6 чи 7 лежить тут у мене в вигляді музейного експоната. Я вам поясню, що сі сталося. Я так, ну, дядько дуже такий був дьорганий і швидкий, але він у мене задавав певні питання, я потім уже зрозумів, що це був якийсь, мабуть, представник поліції в якійсь дивній формі такій. Тому що, по-перше, шестерню було треба на кран на тюрму. Ну, я розумію, що туди теж треба, ну буває, да. А тоді було ще таке якось так дуже швидке було питання, типу, а ви тут ножики не гартуєте, бо мені треба дуже погартувати леза до ножиків. Тобто чувак з якоюсь шестеренкою в кишені зайшов, все розвідав, що хотів. Я, мабуть, відповів на всі питання правильно, тому що на цьому ця історія, в принципі, була закінчена. Більше я його не бачив, і ці дві шестерні модуль 4 лежать по сьогоднішній день. <laughs> Така історія повчальна. Так що беріть аванс. Не бійтесь нікого, працюйте по закону, платіть податки. До речі, квартал закінчений, пора платити податки. Я вам назву одну цікаву суму. От по закінченню квартала я державі винен 41 тисячу гривень податків. Підтримуйте армію, працюйте, все буде добре.